Всім привіт! І наше відео починається з цього. І я зараз тільки що проснулась. І зараз розкажу, що буде сьогодні і завтра. Ну, якби я буду знімати багато відео, що які в мене будуть пригоди. Я знаю, в мене такого ніколи не було, тому що мені просто стало інтересно, просто захотілося це зняти. А починаємо це відео з того, як я вам розкажу, що я сьогодні буду робити і завтра. Ну, сьогодні це буде може це завтра буде, але не знаю. Ну, дивіться. Сьогодні до мене десь після обіду чи завтра прийде подружка на ночовку. Та вона в мене дуже часто на ночовки. І, ну, їй подобається в мене, і да. Ну, ми сьогодні сходимо ще, може, самі в магазин, може, щоб купити нам смаколики на п'ятницю. А куди, я вам поки що не скажу. Так. Ну, я не знаю, що ми там купимо, всякі такі перекусики. Ну, конечно, не морозиво, воно там розтає. Да. І ввечері ми будемо жарити сосиски. Я це вам зніму на відео. Потім ми ляжемо спати, і на наступний день, знаєте, що буде? Ми поїдемо в закритий басейн. Там буде джакузі з теплою водою і просто звичайна вода. І знаєте, що я там хочу зробити? Я там хочу. Дивіться, я там хочу, там є десь, не знаю, 3 метри. Ну, не 3, а 2 десь там метра. І я хочу попробувати, чи ми достаємо до пола, а потім кидати ці кольця і їх доставати. Ну що? І, до речі, я ще з собою візьму жувачку, і ми перевіримо, якщо надуть під водою цей пузир. Окей, поки що я буду чистити зуби, потім далі буду робити мої діла. Я просто покажу, як я проводжу мій ранок перед ночовкою. Ну, мама ще там поговорить нашу, чи вона сьогодні прийде, чи завтра, чи на дві ночовки даже може. Не знаю. Так, де моя зубна паста?
Це моя нова. Ну, не нова, я вже нею користувалася. Така от синенька. Якраз я люблю синій, ну, світло. Ну, так. Намазую. Ну, думаю, це сильно багато, але. Ложимо назад. Все, ми почистили зуби. До речі, моя подруга, вона з прошлої ночовки, вона забула в мене розчоску. Її вони забрали, а піжаму ні. Зараз я зроблю, потім підемо розчосувати. Ну, це інколи ми розчосуємося різними спреями, ну, просто якщо сильно багато, то там буде куча олії на волосі, і я просто розчесусь. Окей, йдемо розчісувати. Я не зрозуміла.
Що це таке? Десь якісь двері странні. Так, тепер я розчешусь. Де моя расческа? Ну, окей, візьму ось цю. Все, тепер я набагато красивіше, тільки я ще в піжамі. Так, а зараз мені треба робити дуолінго. Ну, я там вчу музику та японську. Японську я просто хочу повчити, мені просто, ну, мені реально інтересно. Ось музику просто в мене в школі були інструменти там, і мені вибрали спочатку, не знаю, якусь гітару, але я потім не захотіла, і мені вибрали піаніно. Да, і за цього воно в мене стояло вдома, я грала так кожного дня. Даже мою найлюбленішу пісню Bird of Prey. Ну, я вже її даже трошки забула. Ну, не так сильно її. Я її трошки. Ну, я її саме найбільше запомнила трошки. І мені треба повчити на Duolingo теж музику. Окей. Я зараз зніму, як я буду робити Duolingo. Так що всім пока-пока. Побачимося в наступному відео.